Доброго дня, з вами адвокат Руслана Абрамович. Сьогодні ми знаходимося у Кракові. Я тут взяла участь у міжнародній конференції, присвяченій захисту прав громадян, які постраждали або які можуть бути, скажімо так, постраждавшими від stalking. Це правопорушення, суть якого полягає в стеженні за особою, вчинення будь-якого тиску, психологічного чи фізичного, від особи сталкера, тобто винуватця, з метою отримання якогось певного результату, в тому числі і, скажімо, потрібних рішень з боку жертви. Ось. Тому найближчим часом я всю інформацію, яку озвучила на конференції, розміщу в науковій статті, публікації в своїй сторінці на Liga.net. Там можна буде детальніше ознайомитися із пропозиціями, які найближчим часом будуть направлені до Верховної Ради, тому що наразі в Верховній Раді України є законопроект, присвячений саме законодавчому регулюванню питання stalking і можливим механізмам, інструментам запобігання цьому жахливому явищу. Творцям законопроекту я вже пропозиції висловила, планую взяти участь в обговореннях комітету Верховної Ради і безпосередньо також планую опублікувати статті і в міжнародних журналах, які дотичні до теми захисту прав громадян. Отже, всіх вітаю з наступаючим Різдвом Христовим і миру нам усім, всім українцям. І впевнена, що питання, присвячені захисту прав громадян, будуть і в наступному році, достатньо уваги їм буде приділятися. Ось, а ми з вами рухаємося далі. З вами була Руслана Абрамович. До наступних зустрічей. Дякую всім за увагу.